Гібридна форма Красава Віктора Калугіна. Сьогодні одинадцяте вересня. І вже частково починаю зрізання. Досить хороша форма, мені подобається. В ранній термін взагалі-то зайшла, якщо порівнювати з даже з минулим роком. На сьогодні вона практично пів куща вже можна зрізати. Ну, зараз будемо пробувати, чим характерна вона. Гарний колір такий темний, темно-бордовий, можна сказати, як стерти пруїн. Оті дубці такі зеленкуваті. Це не значить, що вона не стигла. Вона солодка, смачна. Є досить великі грона, ось поза кілограм буде. Мабуть, так, в основному так, шістсот-сімсот грам. Ну і менше, звісно, є вже. Он позрізав кілька. Ось гарненьке гроно. На сонці вона більш темніша робиться, набирає колір затінку рожева. Сьогодні дуже смачна, така вона не соковита, більш, як то кажуть, щільна консистенція в неї. Ну, красава гарна. От ви повизрівали вже пагони до самого верху. Правда, вже верхами по тих пасиночках пішла міль. Я зараз зрізаю ті пасинки, викидаю. Лози чистенькі. Гарна форма, врожайна, нормована. Я залишив по одній гроні на пагін, і вона гарно достигла. Красава, величезні ягоди, такі до п'ятнадцяти-шістнадцяти грам, від десяти і до. Ну ось такий. Листя таке більш округле в неї, кого цікавить лист. Щільний такий, шкіряний. Ну ось така красава на сьогодні вже йде на зрізку і на реалізацію. Смачна, смаку там особливо якогось нема. Просто звичайний виноградний смак, який досить приємний. Красава Калугіна. Гібридна форма білосніжка. Сьогодні одинадцяте вересня. Знімаю вже решту з куща. Згадав, що я ще не знімав, а хочеться обов'язково її зняти і розказати. Вона вже от кілька днів я її зрізаю. На сьогоднішній день достигла повністю, не трісла абсолютно нічого. Там передня сторона шпалери повністю вже знята.
Тут залишилося ще з десяток грон. Зараз от приніс відро, зрізаю. Що про ньому розказати? Неперевершений смак. Цей мускат ніжно-карамельний, ну він найкращий зі всіх мускатних сортів, гібридних форм, які є на моїй ділянці. Ось так мені подобається. Ось пагони вже на сьогодні, дивіться, вже визрівають до самого верху, майже повизрівали. Навантаження було невелике, я залишив по одній гроні на кожен пагін. Правда, грона не дуже великі цього року, але їх багато. Ну, чудова форма, не потріщала, не хвороблива, ніяких хвороб не захопила. Білосніжка от надзвичайно мені подобається. Вона на рівні з моїм любимчиком, красунчиком на моїй ділянці. Ну ось таке, що вам? Хрумка ягода. От візьму найбільшу ягодку. Ягодки досить великі. Навіть важко відірвати її з грона. Ось така ягідка на долоні моїй. Величенька, вона це грам дванадцять-чотирнадцять буде. Зараз я її розкушу. Хрумка, соковита, кістонька вже он коричневенька, зернятко. Чудова форма. Білосніжка тримаю і буду тримати. Гібридна форма Калугіна Віктора Наталі. Сьогодні дев'яте вересня. Зрізаю останні грона. Дуже сподобалось мені в цьому сезоні. Гарні величезні грона в неї. Щільні грона. Так що ягоди не шевеляться, але нічого не тріщить. Так ніби їжачком. Смак чудовий, з таким присмаком якимось цікавим фруктовим. Ягода хрумка. Ось такого кольору забарвлення. Кістоньки вже он коричневі робляться. Це останнє грона зрізаю з куща. Наталі раннього терміну достигання в наших умовах можна рекомендувати. Пагони вже ось визрівають коричневі. Це відкритий ґрунт. З парника я вже зрізав його весь вже тижнів два тому. Наталі гарна форма, рекомендую.